Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі ракету. Ось така виходить велика та красива ракета. Ось такий вигляд ракета має з іншої сторони. Робити ракету із паперу зовсім не складно. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити ракету, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону і загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок в руки, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. З кожної сторони беремо по одному листку, з однієї і з іншої. Складаємо листки разом. Перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом. Наводимо листок. От знизу у нас підіймається верхній листок, а зверху ми бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін, перевертаємо на іншу сторону і перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо.
Перевертаємо листок назад. З іншої сторони підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Перевертаємо листок назад і останній листок підіймаємо, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наводимо. Тепер виходить ось так. Беремо листок, беремо знизу листок і загинаємо бокову сторону до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо листок до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. І з кожної сторони беремо по одному великому листку і складаємо листки разом. Перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом. Наводимо листок і загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону, загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Верхній кут складаємо до нижнього кута. Складаємо і наводимо. Перевертаємо назад. От у нас вийшла лінія. Розкриваємо листки. По цій лінії підіймаємо листок вгору і загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо.
Перевертаємо кут вниз, наводимо, перевертаємо на іншу сторону, робимо те саме, розкриваємо листки по лінії, підіймаємо листок і загинаємо листки всередину з обох сторін. Опускаємо і наводимо. Перевертаємо листок вниз, ще раз наведемо. З кожної сторони беремо по два листка. Один, два. З іншої сторони один, два. Складаємо листки разом, перевертаємо, складаємо листки разом, наводимо і робимо те саме. Перевертаємо листки по лінії, підіймаємо листок, загинаємо листки всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. Перевертаємо листок вниз, ще раз наведемо. Перевертаємо листок на іншу сторону, розкриваємо листки по лінії, підіймаємо і загинаємо листки всередину з обох сторін. Опускаємо, наводимо і перевертаємо листок вниз. Наводимо. Тепер виходить ось так. Беремо листок, перевертаємо одну сторону на бік і загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листок назад, наведемо листок. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок і загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
Наводимо листок, перевертаємо листок назад і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Робимо те саме, перевертаємо листок і загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листок назад. І останній листок перевертаємо і загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. І перевертаємо листок назад. Наведемо. Тепер виходить ось так. Беремо листок, беремо листок в руки, беремо один верхній листок, розкриваємо середину листка і загинаємо листок набік. Складаємо вдвічі, придавлюємо. Тепер з іншої сторони робимо те ж саме, загинаємо листок набік. Опускаємо листок і наведемо. Перевертаємо на іншу сторону. Знову загинаємо листки набік з обох сторін. Рівняємо листки, щоб вони були на одному рівні. З однієї сторони і з іншої сторони. Наведемо листки. Ось у нас починається бокова сторона листка, і біля цього листка загинаємо листок вниз. Наводимо. З іншої сторони біля листка загинаємо листок вниз.
Наводимо, перевертаємо листки назад, перевертаємо на іншу сторону. Біля листка загинаємо листок вниз, наводимо листок. І знову біля листка загинаємо листок вниз. Наводимо листок, перевертаємо листки, беремо в руки, беремо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину і загинаємо листок всередину. З іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок всередину. Опускаємо і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Знову беремо листок і опускаємо його вниз. І з іншої сторони розкриваємо листок і опускаємо його вниз. Кладемо і наводимо. Тепер ракету поставимо, розкриваємо середину ракети і ставимо. Тепер ракету потрібно розмалювати. Для того, щоб ракету розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо ракету так, як ви це бачите в себе на екрані. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. Тепер ракета вже повністю готова.